Я хочу, щоб ви зателефонували будь-кому з близьких людей і сказали: "Привіт, я в магазині, що купити?" І все, що от він скаже за хвилину, ми вам подаруємо. Кому будемо дзвонити?
Коханій секунду. Алло, привіт. Що мені купити? Я в магазині.
Купи шоколадку, макарони, каву, хліб, соус, кетчуп, якусь консерву тунця, так, томатну пасту, приправу якусь там, паприку візьми, хліб, якось, я не знаю, пиво візьми, яйця, сметану якусь візьми.
Ну давай ще швидко.
Супер. Зараз ми це вам швидко зберемо. Доставили. Так, я тримаю, а ви діставайте, показуйте, що там.
Хліб, кава, сметана, паприка, тунець, макарончики, Кетчуп і головний приз.
Сметана, макарончики. Головний приз, звісно. Доставка LOKO — це.
Клас.
Да, все, супер, це наш офіційний слоган. Дякую. <laughs> Гарного дня вам.